Проводимо ремонт варіатора ходового комбайна моделі Massey 186. Продефектували підшипнички, підлягають заміні. Замінили один підшипник хорошої якості, міняємо другий підшипник. 60-206 номер. Були побутівші пильнички. Пильники ставимо нові, робимо нові стяжечки. Отак він монтується. Сюди вкидаємо і через ці отвори зажимаємо хомутика. Це внутрішня частина. Зовнішня частина. Вставляємо шайбу, дивимося тільки якою стороною. Поставили шайбу прижимну, поставили пильничка, дивимося, що співпали отвори і виставляємо зовнішню тарілочку. Перед цим запхали туди смазочку. Тут йде гіпоїдна смазка, з заводу заливається, але можна розвести літол, масло і зробити таку полурідинну змазку. Виставили і зажали болтами. Вкинули внутрішню тарілочку і зовнішню тарілочку аналогічно прижали в ту сторону.